В цьому маленькому іспанському містечку я вже живу більше одинадцяти років. І за весь цей час я задавався одним і тим самим питанням. Що я побачу, якщо вилізу на оцю високу гору? Невже за тисячі років туди ніхто не забрався і нічого там не начудив? І саме тому зараз в шість тридцять шість я знаходжусь у підніжжя тієї самої гори і збираюсь її покорити. Тому запрошую вас зі мною. Маршрут в одну сторону десять кілометрів. І, на жаль, весь час під гору. Що є добре, як ви бачите, це асфальт. Мені не потрібне якесь спеціальне взуття і заламувати ноги об каміння. Наразі. Кінцевий маршрут, можливо, буде по ґрунту. Я собі, до речі, завантажив офлайн мапи від Гугла. А коли тут уже хотів звірити, куди це точно йти, бо в принципі одна дорога, але можливо якесь розгалуження є. То Google каже, а ви офлайн, хочете завантажити мапи? Класно, дякую. Отже, йдемо. Так, є дві причини, по яких я так зранку вийшов в цей похід. Перша – це щоб добратися наверх до того, як почнеться спека. І друга – це для того, щоб тут наверху зустріти схід сонця.
Напевно, ви здогадуєтесь, що поперся я на цю гору не просто тільки тому, що мені цікаво, що там. Мені дійсно цікаво, що там. Але суть була така, що в якийсь момент я захопився ідеєю здійснити таку подорож через, скажімо так, через міста Європи, але не через великі міста, а через якісь такі, знаєте, ну, наподобі цього, де є якісь цікавинки на природі. Але я то захопитись захопився, але далі я взяв калькулятор, почав рахувати і зрозумів, що це щось виходить дуже дорого. Тоді я поговорив зі своїм другом, який займається, в принципі, любить подорожі як хобі. І поговоривши з ним, я зрозумів, що це ще дорожче. Я забув, що є платні дороги, є платні мости, переїзди, дуже багато чого, все є платне, платне, платне. Треба врахувати, що, можливо, я десь порушу, мені прийде штраф, ну, одним словом. Е, жахливо, дорого. Тому я вирішив, знаєте, як то трошки стримати коней, розпряг їх, завів назад в стодолу, в конюшню і вирішив почати потихеньку. Спочатку я вирішив подивитися, як воно мені, наскільки я можу проходити пішки, що, в принципі, є, по суті, як безкоштовно. Так, мінімізує витрати. От. І далі я буду намагатися робити наступні наступні відео, пробувавши різні типи подорожі, як мені буде зручніше і як буде дешевше. А наразі продовжуємо. Я коли тільки вийшов, трохи пройшовся, думаю, на що я взяв аж півтора літри води, то так важко нести. Може, трохи вилью. А зараз, думаю, я ще навіть туди не дійшов. Де би то мені добрати води? Джерело я бачив тільки знизу. Фух, надіюсь, вистачить. Йдемо. Так, на цьому місці я прощаюся з асфальтом. Дорога буде більш ґрунтово-кам'яниста. Бачу, деякі хитрунці просто під'їхали сюди на машині. І далі трошки перейдуться до гори, зроблять фотки в інстаграм і скажуть: «Вуу! двадцять тисяч метрів! Воо!» Ну, але і то добре, аби вдома не сидіти. Ех, ідемо далі. В місцях, де є гарний вид на гори, роблять от такі перила, де можна, в принципі, трошки присісти чи спертись, постояти, полюбуватися. Дійсно дуже гарно. Так, а далі дорога стає ще менш приємніша і, і набагато вужча, і майже вся кам'яниста. Потрібно по ній збиратися ось так. Тому усе стає трохи важче. Ну, але сюди вже точно ніхто не добереться, не доїде машиною. Єдине, що Полегшує всю ситуацію, це красиві краєвиди. Йдеш і забуваєшся, що ти втомлений, тому що просто. І, і як бачите, ні будинків, нічого, ні полів для гольфу, просто природа і гори. Тому йдемо далі. Так, далі дорога нагадує якийсь кам'янистий ліс. Я навіть не знаю, чи я добре йду, але я хочу сюди перейтись хоча б, щоб подивитися, я такого ще не бачив, так дивно. Наче навіть не знаю, як це описати. Що це типу трапилось, чому іменно в цьому місці такий лісочок і тут тупо насипано купа каміння. Щоб ви розуміли, це я вам не скелі Довбуша знімаю, це от таке невелике каміння, але такої цікавої форми. Хм, цікаво, як вони так утворилися. Так, ішов я йшов. Все було більш-менш однаковим. Каміння, земля, дерева, каміння. І раптом я виходжу на якийсь луг, степ, я не знаю. Але, схоже, я вже близько. Якось я так ішов, йшов, думав, що ж так довго, коли то я дійду. І знаєте що? За ось цим поворотом мета, фініш. Одне, що я не передбачав, що це буде як в низині. Я є в низині. Я не є якби на піку гори. Тобто вершина цієї гори має ніби як заглиблення. Але нічого, думаю, я якось, знаєте, мене осяйнуло, що одинадцять років я дивився на ту гору і думав, що якби то, як я на неї вилізу. Що я там побачу? Але я не думав на неї лізти, бо я, ну, я не знав, що є стежка. Я думав реально хіба що лізти на неї, знаєте, зібратися з силами, з, об, ну, якесь спорядження і лізти. Але недавно, борсаючись в Google Maps, я побачив, що сюди можна просто зайти, тут є стежка. Ну, я зібрався з думками, з апаратурою і пішов сюди і заодно вам показав. Тому це хвилюючий момент. Я на самому центрі цієї гори, і там є якийсь знак. Ходіть, будемо дивитися разом, що це таке, багато ям.
Я вже собі дозволю йти не по стежці, я і так вже зайшов на цю гору. Тому, а з одної сторони, в цих травах можуть бути змії. Може, варто повернутися на стежку і не бути таким сміливим і тупим. Так. А це що таке? Ви знаєте, я фантазував, що сюди хтось колись добрався і щось тут чудив. Але я думав, ну, може хтось тут взяв свого віслюка, трохи запасів та й пожив тут. Але тут явно хтось щось серйозне начудив. Я поняття не <laughs> маю, що це таке. Але ходіть дивитися. Так. Це явно структура неприроднього явища. І я поняття не маю, що це таке. Але хто ми з вами би були такі, якби ми сюди не спустилися і не зацінили все, що тут відбувається. Це явно хтось вибудував. Знаєте, єдине, що я можу думати, що це таке, це резервуар на воду. Але якщо тако подивитися зверху, знаєте, що воно мені нагадує? Зараз я вам покажу. Чоловікам буде цікаво. Отже, зацініть. Якщо так, цей камінь рухається. О, він, він рухається. І якщо я його поставлю десь от сюди, от сюди, то тепер ви, хлопці, будете знати, де шукати перлину. Окей? Це вам достатньо зрозуміла схема. Ну і ви зрозуміли, на що це схоже <laughs> в перспективі, оце місце. Хоча називається воно по-іншому. Називається це місце Невера де ла Сафор, тобто холодильник Сафору. Чи можливо таке, що це було якийсь холодильник?
Не знаю, мабуть, треба погуглити. Але тут ще, крім цього холодильника, має бути якась вершина така, знаєте, мітка вершини. Тому я йду її шукати. Як я вам і обіцяв, тут є мітка, що це пік гори. Йдемо трохи на, насолодимось моментом. Не знаю, чи я колись сюди ще повернусь. Тому давайте. Цікаво, що тут є щось таке. Це що, капсула часу? І тут є, мабуть. А, можна свої побажання. Дивіться, тут є хавчик, пластир і зошит, де можна залишити мітку. У, о, є дюрекс. Oh my! Це залишив якийсь Тоні. Тут майже все списано, я навіть не знаю. Треба знайти якийсь кусочок. Ой, я якусь муху <laughs> приліпив. Куди би я міг вліпити? Хтось взяв, отак поробив, навіщо? Розписував ручку. Зайняли стільки місця. А, напишу тут: por favor, respeta la libreta. А ну, поважати цей зошит. Так, я напишу. Тут був Ролан. Яке сьогодні число? Четверте. Четверте, нуль п'яте, дві тисячі двадцять четверте. Слава Україні! Ось. Підписався. Був я тут. Ніхто не скаже, що я тут не був. Підпишуся ще. Все. Поважаємо зошит. Кладемо його назад. На чий зад, то вже питання. Ну, звичайно, я мусив викарабкатись на цю вершину, щоб бути вже на вершині вершин. Ах, не знаю, що в глобальному мені дає це досягнення. Але залишилась одна важлива річ. Саме так.
Слава Україні, шановні! Слава Україні! <laughs> Наш стяг і на цій вершині. Я його сюди підняв. Все. Від і тут побував. Так, друзі, ну що ж, емоції за край. Я думав, буде, знаєте, якось скучніше, що вийду тут собі гора та й зійду. Але той холодильник, так званий, що я знайшов, капсула часу, і нотатки, і види, і все. Ну, я набрався шалених емоцій. Я думав, ще тут дещо для контенту поробити, але у мене води не в два рази, не, не, ну, значно менше, ніж коли я спожив, коли йшов сюди. Тому я гадаю, мені потрібно зібратися силами і йти донизу. А вам дякую, що розділили зі мною ці цікаві миті мого життя. Чекайте на наступне відео.